Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
У СумДУ стартував другий етап міжнародного проєкту із розвитку потенціалу керівних кадрів університетів України.
Університет міста Ліверпуль висловлює підтримку СумДУ.
У СумДУ відбувся семінар з впровадження Cool Games.
Студенти СумДУ завоювали чотири медалі на відкритому міжнародному турнірі з боротьби самбо. Про ці та інші події університету далі у випуску.
У СумДУ стартував другий етап міжнародного проєкту із розвитку потенціалу керівних кадрів університетів України. Сумський державний університет разом із Університетом прикладних наук міста Мюнстер, Німеччина, координують проєкт «Мультиплікаційні тренінги для адміністраторів вищої освіти в Україні» за підтримки німецької служби академічних обмінів ді ей ей ді. Метою проєкту є поширення кращих практик управління університетами, передусім за напрямами інтернаціоналізації та забезпечення якості вищої освіти з урахуванням поточних глобальних викликів. Нещодавно відбулася стартова зустріч для другої когорти учасників, відібраних із низки українських університетів. Учасники у співпраці один із одним реалізовуватимуть мікропроєкти з обраної галузі у власних закладах. За словами співкоординатора проєкту від СумДУ, начальника управління міжнародного співробітництва Костянтина Кириченка, подібні ініціативи є одним із найбільш ефективних інструментів для горизонтальної співпраці між університетами України.
Університет міста Ліверпуль висловлює підтримку СумДУ. Сумський державний університет отримав лист від ректора університету міста Ліверпуль зі словами підтримки у зв'язку з річницею повномасштабного російського вторгнення, а також плануванням розширення подальшої співпраці. Присутність України в нашому місті з кожним днем стає все помітнішою. Від імені всіх кажу, що ми дуже пишаємося бути вашими партнерами. Сподіваємося, що наша співпраця та культурний обмін продовжуватимуться, зазначив у листі ректор університету міста Ліверпуль Тім Джонс. Сумський державний університет одним із перших доєднався до процесу відбору учасників ініціативи єднання, успішним результатом якого стало отримання в якості університету побратима університету міста Ліверпуль.
У СумДУ відбувся семінар з впровадження Cool Games. Обласний навчально-методичний семінар впровадження всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів Cool Games в закладах загальної середньої освіти зібрав близько ста вісімдесяти вчителів фізичної культури у стінах університету. На ньому презентували стратегію розвитку фізичного виховання та спорту здобувачів освіти дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років. Керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Спортивна студентська спілка України» у Сумській області, голова вченої ради СумДУ Анатолій Васильєв поінформував присутніх про спортивну базу університету та здобутки наших спортсменів, акцентував увагу на важливості залучення молоді до рухливих активностей і розвитку їхнього спортивного потенціалу. У спортивній залі СумДУ для учасників семінару відбулися навчально-практичні заняття із впровадження модулю Cool Games та особливостей проведення змагань із його використанням.
Студенти СумДУ завоювали чотири медалі на відкритому міжнародному турнірі з боротьби самбо серед дорослих, юніорів та молоді «Сайпрус дві тисячі двадцять три». Першокурсниця факультету ТЕСЕТ Юлія Засульська стала дворазовою переможницею змагань. Було трішки складно, адже суперниці важчі за мене десь на п'ять кілограмів. Є відчуття гідності, що змогла захистити честь України на змаганнях такого рівня, поділилася студентка. І ще одним тріумфатором міжнародних змагань став студент спеціальності фізична культура і спорт Навчально-наукового медичного інституту СумДУ Олексій Галака. У ваговій категорії дев'яносто вісім плюс кілограмів йому не було рівних. Як результат – золото серед юніорів, а серед дорослих Олексій виборов срібну медаль. Усього у турнірі на Кіпрі збірна України здобула загальну перемогу в неофіційному командному заліку, завоювавши тридцять п'ять медалей серед дорослих, шість серед юніорів та вісім серед молоді.
Представники СумДУ вибороли перемоги в престижних мистецьких конкурсах. Патріотичний всеукраїнський літературно-музичний фестиваль «Розстріляна молодість», присвячений Дню Героїв Небесної Сотні, відбувся у Житомирі. Захід пройшов дистанційно за підтримки Міністерства освіти і науки України. СумДУ на конкурсі представили учасники студентського хору сучасної пісні, театру танцю «Феєрія» і колективу художнього слова. За результатами конкурсу студентський хор сучасної пісні і театр танцю «Феєрія» вибороли перемогу і стали лауреатами першого ступеня у своїх номінаціях. А студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Вероніка Павленко посіла третє місце у номінації «Театральне мистецтво».
За підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України відбувся ще один мистецький захід – всеукраїнський конкурс професійного музичного мистецтва «Чарівний камертон». Перше місце у номінації «Естрадний вокал» виборола студентка першого курсу навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Катерина Славгородська. А доцент кафедри технічної теплофізики факультету ТЕСЕТ Сергій Шарапов у співпраці з оркестром Головного управління Національної поліції в Сумській області представив авторські музичні композиції і здобув перше місце в номінації «Композитор-виконавець».
Стартувала серія профорієнтаційних заходів для школярів «Майстер-шеф СумДУ». Організатори – Департамент доуніверситетської освіти спільно з комплексом громадського харчування. Мета заходів – познайомити майбутніх абітурієнтів із комплексом громадського харчування університету, асортиментом та послугами, адже якісне харчування є дуже важливим у системі роботи будь-якого закладу освіти. Як зазначив начальник комплексу громадського харчування СумДУ Олександр Чеховський, комплекс має розгалужену структуру, тож незалежно від того, в якому саме інституті або на факультеті університету навчається студент, його харчуванням опікується цей комплекс. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.